Моє вітання, Інстаграм. Сьогодні у вас знову буде прекрасна можливість долучитися до шматочка курсу «Успішний експерт». І, звичайно, ви будете присутні тільки на першій половинці трошечки. І сьогодні ми говоримо про контент-стратегію, контент-план, все оце. Просто прекрасно. Я чекаю, поки ви долучитесь, і зараз вже відправляю мені в телеграм-канал, який називається «Успішний експерт», посилання на етер. Так, зараз я чекаю, поки долучиться. І дивіться, сьогодні у нас прикольний дуже ефір. Я вам хочу сказати, що по факту стратегію ми вже прописали, але я знаю також, що мої учні це ще не зрозуміли. І <laughs> такий вам спойлер. Сьогодні, звичайно, ми будемо це все розглядати ще більш щільно, і всі мої учні зрозуміють прекрасно, як вони прекрасно виконали завдання, і тепер у них буде набагато легше варіація розробити свою стратегію. Так, я тут уже починаю запис.
Recording in progress.
Так, добрий день, друзі. Сьогодні у нас четвертий урок, і сьогодні в нас дуже велика тема. І це саме стратегія, контент-план. Сьогодні все ми це будемо розглядати. З нами зараз Інстаграм, і ми трошечки поговоримо про те, що стратегію ми вже розробили. Так, зараз я секунду закріпляю себе, щоб був прекрасний запис. Так. Привіт! Дуже рада бачити. Так, сьогодні, значить, стратегія. І стратегія, я вже казала в Інстаграмі, що ви дуже здивуєтеся, що ви вже, в принципі, стратегію зробили. Але, по факту, ви цього ще не знаєте. Сьогодні ми розглянемо 5 варіацій стратегії, а поки що, поки з нами Інстаграм, я вам хочу дати, в принципі, класна, трошечки стисло, правда, класну тему, якщо ви не знаєте, про що вам писати. Це теж така дотична тема до нашого контент-плану. Я думаю, що так чи інакше, якщо ви її додасте до контент-плану чи після контент-плану, це не сильно вплине ну, якби на вашу основну контент-стратегію. Отже, що ж нам лишилося по факту? Нам лишилося перед головною думкою донести з вами, продивитися, що ж ми таке можемо розповідати в блозі, якщо у нас взагалі немає ідей. Ось, оце питання просто одне з самих постійних у нас в блозі. Мені пише мої керівники, також пишуть, що це одна з найбільших проблем людей. І мені дуже б хотілося вам дати 4 кроки, щоб ви більше ніколи не думали, про що писати. Але Всі, хто зараз на курсі «Успішний експерт», я вам дам ще більше інформації, а завтра, це такий спойлер на завтра, дам ще вам ще 7 варіантів, що ви можете писати в блозі для того, щоб ви завжди знали, що ви можете писати. А в самій контент-стратегії ми ще купу варіацій розглянемо. Отже, погнали. Значить, дивіться, 4 кроки зараз ми розглядаємо. Я саме для себе це все пишу, для того, щоб потім вам зробити таймінг, да, для відео, щоб ви зрозуміли, де ви зупинились, якщо ви не зможете бути на ефірі постійно. І так, перша частина – це події. Розповідайте в блозі, будь ласка, про події зі свого життя. Так, це особистий контент, але насправді особистий контент – це дуже така розмита тема, і я зараз поясню, чому. Тому що по факту ми перестаємо помічати своє життя. І якщо ми перестаємо помічати своє життя, ми думаємо про себе, що ми цілими днями робота, якийсь контент, якісь там відеоролики, наприклад, або якщо ви працюєте там з 9 до 6 на якогось дядю ще досі, то у вас там робота, дім, робота, сім'я, там готовка, прибирання, ось так, от, да, приблизно. І ви собі думаєте, що мені немає про що писати, у мене немає реально, які інфоприводи, про що ти взагалі кажеш, але ці інфоприводи, вони є, ви просто перестали помічати своє життя. І, грубо кажучи, все можна віднести до експертності. Люди, які вже в мене на навчаннях давно, вони знають, як саме я доношу, я вам зараз прям приклад приведу, як саме я доношу свою експертність через різні інфоприводи, навіть якщо вони стосуються особистого життя. Наприклад, я вперше готую якусь запіканку, карбонару або запіканку, або лазанью. Я вперше в житті її готую. І я її спалила, або зробила неправильний соус, або ще щось. І ви можете сказати, ну що тут такого, блін, ну це ж звичайна побутова якась тема, і взагалі це не цікаво. А я вам хочу сказати так, ну, з однієї сторони ви можете сказати, що це звичайна побутова тема, але якщо ви розглянете з іншої сторони, а саме, коли мені кажуть мої учні, що у мене немає часу на блог, тому що в мене сім'я, діти і все інше, і я можу розглянути спалену, блін, карбонару, а там або спалену лазанью, або ще якусь річ таку побутову, з точки зору того, що ви до мене звертаєтесь і розказуєте, що у вас немає часу. Так от, я типу експерт, а в мене немає часу на карбонару, але ж я відмовки не шукаю. І через психологію, да, тобто через відмовки, я показую спочатку Якщо це сторітелінг, якщо це карусель, я заходжу не з того моменту, що я спалила, або можеш навпаки зайти і показати картинку, що я щось зробила неправильно з точки зору, але я при цьому не шукаю відмазки, а ви шукаєте відмазки кожен день, коли ви мені кажете, що ви не ведете блог. І ось, будь ласка, це підтверджує те, що я людина, така сама, як і ви, людина. Це показує з тої сторони, що в мене є сім'я, це трошечки особистого контенту, але при цьому показує, що я вибираю іншу стратегію свого життя. Я обираю робити щось для того, щоб досягати якоїсь своєї мети. Тобто, і при цьому не робити відмовку, що я не встигаю зробити, да, для своєї сім'ї якийсь смаколик, і навіть якщо він не вдався з першого разу, я все одно ще раз спробую, і все одно ще раз, і я потім покажу, мабуть, там через якийсь час, що таки так вдалося мені зробити те, що я планувала там спекти, наприклад. І це перше, це подія. Подія може бути будь-яка. Подія, ви відводите дитину в дитсадочок, а там щось сталося. Розгорніть це на вашу тему, це вам буде цікаво. Просто ви повинні включати свій мозок. Якщо ви не включаєте і не помічаєте свого життя, то в мене є питання, а як ви живете це життя? Тобто питання якраз в тому, що ви не живете по факту своє життя, ви не проживаєте свої дні, свої емоції взагалі ніяк. І якраз друге – це емоції. Дивіться, справа в тому, що це може бути все, що ви захочете розповісти. Це не просто там, от, наприклад, був ти на концерті Океанів Ельзи, да? От я був на концерті Океанів Ельзи. Ви можете так написати, так само, як про лазанью, тобто це один пост або одна сторіс. Я був, тобто це констатація факта. Але що було за тим, перед тим, після того, як ви були на цьому концерті? Ви же можете показати це, правильно? Це теж особистий контент, але ви показуєте себе зі сторони, з тої сторони, яку вам, звичайно, потрібно показати. Ми ж вже говорили про те, що ми не показуємо себе з дуже хрінової сторони. Наприклад, ми полаялися там з консьєржкою при вході на концерт, ну, от такого плану. Ну, це, якщо, звичайно, це не призведе до якогось висновку, який ви хочете показати в блозі. І ця емоція, наприклад, це ж не просто ви пішли, ви ж купували квиток, правильно? Ви заробляли на цей квиток якісь гроші, яким чином ви це зробили? І, наприклад, ви хотіли не просто квиток, а ви хотіли саме там, я не знаю, як правильно називається, в общем, дуже-дуже близько, да, до сцени, там в перших рядах сидіти для того, щоб відчути саме цю атмосферу офігенну, яка несеться зі сцени, да, прямо енергетикою обмінятися з Океаном Ельзи, да, ну, з Вакарчуком і так далі.
Але ці квитки там коштують дофіга грошей, і ви починаєте думати, як зробити так, щоб заробити на це все. І ви розкриваєте просто цю тему, ви розкриваєте свої емоції, емоції після, наприклад, цього концерту. Знов таки, якщо ви не ходите на концерти, це може бути емоції будь-які. Це може бути те, що вас тригернуло в соцмережі. Якщо ви дуже закрита людина, інтроверт, і не ходите взагалі практично нікуди, це не має ніякого значення. Це може бути ситуація, там, не знаю, в магазині, це може бути ситуація з людьми, це може бути ситуація, яка там дуже сильно обговорюється в соцмережах. Це може бути книга, яку ви прочитали, це стаття, кіно, все що завгодно. І дивіться, і від цього залежить по факту ваше внутрішнє наповнення, а ви його не наповнюєте. І тут уже питання, як же ви все-таки живете своє життя. Третє, звичайно, це корисний контент. І це проблематика аудиторії, це проблематика цілі, задачі вашої аудиторії. Цей контент прямо впливає на наші продажі. І, звичайно, клієнт хоче вирішити проблему. І, звичайно, ми даємо це рішення цієї проблеми. Від того, як ми це напишемо, а ми це будемо розкривати завтра, залежить те, як буде аудиторія реагувати, звичайно. Але обов'язково ми аналізуємо цільову аудиторію і розмовляємо з цільовою аудиторією однією мовою. Якщо ви експерт в будь-якій темі, немає значення в якій. Наприклад, ви хірург і почнете своїми термінами медичними апелювати в розмові з звичайною людиною, то звичайна людина просто відвалиться, вона не зрозуміє, про що ви говорите, і через це ви просто втратите, ну, зв'язок з цією людиною, клієнта в тому числі. Звичайно ж, ви маєте розповісти про свою експертну тему, але звичайною мовою. Ще краще, якщо ви дослухаєтесь до своєї аудиторії, просто говорите з нею в сторісах в подальшому хоча б. І, ну, де завгодно, в принципі. Можливо, ви берете якісь анкети, щось берете для себе, і аудиторія відповідає вам, і вона от пише, що вона називає певні речі свої, ну, отакою назвою. Якщо ви не апелюєте цією, не апелюєте цією назвою, то, звичайно ж, аудиторія буде втрачена, на жаль. Чому? Тому що просто вона не зрозуміє, про що ви говорите.
А якщо ви говорите прям однаково-однаково з нею, ну, тобто прям слово в слово повторюєте все, що вона в анкеті заповнила, да? Прям цитатою, тоді ваша аудиторія буде дуже класно сприймати вас як експерта, як людину, яка може допомогти. Четверте, звичайно ж, це інсайти. Ми розказуємо про свої інсайти. Але чим це відрізняється від емоцій? Дуже сильно це відрізняється від емоцій. Ми розказуємо про те, що глибоко в нас є якась думка, і ми, подивившись якийсь там ролик, якийсь подкаст, щось ми зробили, так ми з цього подкасту витягнули для себе і змінили думку про певну річ, про щось певне. Да? І ми, звичайно, пишемо про це. Ми пишемо і розкриваємо. І ми не забуваємо про те, що якщо ви хочете продавати, то ви пишете про те, що ви продаєте. Якщо ви хочете коментарів, ми пишемо, що ми хочемо коментарів. Якщо ви хочете лайків, ми пишемо, що ми хочемо лайків. Чому? Тому що люди зазвичай ніколи взагалі не розуміють, що хоче людина, що не вистачає людині ось цієї взаємодії. А як вони можуть про це здогадатись? Тільки якщо ви чітко скажете, чого ви хочете. Єдиний момент, що зараз в Інстаграмі є дуже сильне обмеження, і ви можете просто вилетіти в бан за такі прохання, типу лайкніть мене або напишіть мені коментар. Для того, щоб уникнути просто цих банів, я вам просто пропоную під будь-яким роликом, під будь-яким постом, взагалі немає значення, де написати слово Reels. І вам прийде замінники, вам прийдуть безкоштовно вони у ваш бот, ботом я відправлю. Вам прийдуть замінники, як саме замінити ці заклики для того, щоб Instagram вас ні в якому разі не забанив. Будь ласка, пишіть слово Reels і просто отримуйте ці всі речі безкоштовно. Звичайно, контент-стратегія – це те, що ми будемо розглядати. Я зараз трошечки дам вам змогу записати, що таке контент-стратегія, тому що клієнт так чи інакше повинен пройти по якомусь шляху. Ми не будемо сьогодні розглядати ніякі методики, ми сьогодні просто поговоримо про контент-стратегію.
Що таке контент-стратегія? Це сформований план, за яким ви робите свій блог. По факту, без цього плану дуже складно вам зрозуміти, як саме ви будете вести блог, і взагалі ви будете хаотично це все робити. Отже, контент-стратегія – це продуманий план дій. У нас, звичайно, є мета, цілі та завдання, які ми вирішимо в блозі. Навіщо нам потрібен взагалі цей контент? У нас є цільова аудиторія, яку ми вже розглядали на минулих уроках. Ми розглядали, хто наш споживач, хто наш підписник, які ми йому даємо трансформації. У нас має бути зміст, про що саме ми розповідаємо в цьому блозі, як ми доносимо інформацію і що ми даємо взагалі людям, в яких форматах ми це робимо. Ось, наприклад, в прямих ефірах або ще в якихось інших форматах. Далі нам потрібно вирішити проблематику зі створенням контенту. Хто цей контент створює, які в нас будуть теми, на які канали ми будемо вести своїх клієнтів, чи з яких каналів ми будемо навпаки приводити сюди своїх клієнтів. Це які соцмережі ми використовуємо, це Instagram, YouTube, Pinterest, Twitter, Threads, де саме ми викладаємо контент, це сайти, це форуми, що це за формати і рубрики. Далі, ми повинні зрозуміти, які метрики для нас найголовніші в тому сенсі, що ми маємо розуміти, якщо у нас охоплення там певні, але продажів у нас немає, то чи важливий ця метрика охоплення? Якщо нам важливо просувати рілси, які з метрик нам потрібно враховувати, тобто це репости, або це збереження, або це коментарі, що саме нам потрібно набрати для того, щоб у нас стратегія наша працювала якнайкраще. Як нам розкривати свою експертизу, які цілі завдання блогу? В общем, оце все розглядається в контент-стратегії. І зараз я вимикаю Інстаграм, дуже дякую, що ви були зі мною. І ви можете також долучитися в будь-який час до успішного експерту.